Ліга один, Франція. Анже, Рен Рен бореться за Єврокубки. Анже – слабкий аутсайдер. Прогноз: перемога Рена нуль два. Еф ка Париж, Мец – боротьба аутсайдерів, сили рівні. Прогноз: нічия один до одного. Монако, Страсбур. Монако вдома стабільний фаворит, забиває багато. Прогноз: перемога Монако три до одного. Гавр, Ніцца Ніцца має більш організовану гру навіть на виїзді. Прогноз: перемога Ніцци нуль один. Ліон, Марсель – французьке дербі. А, Ліон поступово відновлюється, але Марсель виглядає стабільніше. Прогноз: нічия два до двох. Нідерланди, Фортуна, НЕК рівні команди, ймовірна нічия. Прогноз один до одного. Зволле, Утрехт. Утрехт виглядає сильнішим навіть на виїзді. Прогноз: перемога Утрехта один до двох. Спарта, Феєнорд. Феєнорд бореться за чемпіонство. Клас набагато вищий. Прогноз: перемога Феєнорда нуль три. Бреда із АЗ сильніший і має кращу атаку. Прогноз: перемога АЗ один до трьох. Прімейра, Португалія. Тондела, Ешторіл – рівні суперники, але Тондела вдома сильніша. Прогноз: перемога Тондели два до одного. Алверка, Бенфіка. Рівень команд непорівнянний. Бенфіка – очевидний фаворит. Прогноз: перемога Бенфіки нуль чотири. Ріу Аве, Брага – дуель середняків, але Брага має сильнішу атаку. Прогноз: перемога Браги один до двох. Санта-Клара, Естрела де Амадора. Обидві команди грають нестабільно, ймовірна нічия. Прогноз один до одного.